Всім привіт! Я Дмитро, і сьогодні ми з вами будемо збирати комп'ютер в трошки нестандартному для мене форматі. І так, давайте почнемо з ознайомлення з комплектуючими. Серцем нашого комп'ютера буде материнська плата ASRock. Це сама бюджетна материнська плата, яка в мене є під DDR3 пам'ять. Її плюсами є те, що вона, в принципі, тримає камені FX, які нам сьогодні не знадобляться. Ну, DDR3 пам'ять, SATA, ну це, в принципі, є в любій бюджетній материнській платі. Ще в мене є від неї заглушка, тому все буде виглядати максимально гарно. В якості серця нашого комп'ютера, окрім плати, буде ось такий от камень. Це трьохядерний Athlon на AM3 сокеті. Нам пощастило, і в ньому є ще одне ядро, тому сьогодні ми його і розблокуємо. Тактова частота, якщо не помиляюсь, у нас 3,3 ГГц. Чого, в принципі, достатньо. Самі побачите, що у нас ще сьогодні буде, і думаю, це буде плюс-мінус балансно. Так, оперативної пам'яті ми сьогодні встановимо аж 4 ГБ двома плашками по 2 ГБ. Звісно, можна було б поставити трошки більше, але 4 гігові плашки, точніше плашка, яка у мене є, чогось працює нестабільно. Тому будемо мати не 6, а 4 ГБ. Ну, думаю, нам цього вистачить. Так, в якості відеокарти у нас буде виступати GT430 на 1 ГБ DDR3 пам'яті. Та ще затичка, чесно, я таке не тестував. Ну, на каналі є тест GT440, можете оглянути. А сьогодні будемо тестувати ось це. Так, в якості накопичувача у нас буде SSD M2 ось такою байдою перехідником. Із SSD у мене є тільки, тільки ось це. Зараз будемо якось шукати, як його кріпити. Можливо, ще буде жорсткий диск, або поставимо ось таку от приблуду для дисків. Побачимо, що із нього в більш нормальному стані: жорсткий диск чи DVD-привід заведеться. Так, і в якості блока живлення у нас буде FSP блок живлення на 350 Вт. Добротних 350 Вт, і враховуючи, що в нього тільки одне SATA, то будуть ще перехідники всякі там і так далі. Ну, це не суть важливо. Ну і корпус у нас буде білий. Так як це не для продажу, а на подарунок, нам і такий корпус підійде. Саме головне, що в ньому є, це він достатньо міцний із старих корпусів. Тобто не сучасна фольга, яка замнеться від доставки, а достатньо добротний корпус, який буде виступати додатковим захистом наших комплектуючих при доставці.
Ну, я думаю, все, давайте починати це все збирати. А поки йде збірка, я за кадровий голос трошки вам понабридаю. Я знаю, що знайдеться багато спеціалістів, які поправлять, що 4 ГБ недостатньо в сьогоднішніх реаліях. Проте зауважу, цього буде достатньо. Цей ПК, скоріш за все, ніколи не побачить мережі інтернет. На випадок, якщо все ж ні, мережева карта там робоча. Танки, які я принципово не тестую, переналаштовані на євроклієнт, там теж є. Цього достатньо для людини, яка покористується ПК пару раз в рік, а можливо взагалі його не включить. Опустимо цю тему і продовжимо збирати ПК. По нюансах збірки охолодження довелось замінити. І я міняв його я декілька разів. Під китайською, але тихою системою охолодження процесор перегрівається. І перегрівається зона ВРМ. А замовлені з Китаю кулери на боксову систему охолодження, 2 із 3 виявились браковані. Тому врешті-решт поставлено було боксову систему охолодження з китайським новим кулером. Той один із трьох, що живий. Боксова система охолодження нехай буде трошки шумніша, але вона обдуває нормально транзистори кола живлення, і я точно впевнений, що нічого там з ладу не вийде. І так, може ще пару секунд, а може і хвилину подивимось збірку. А для тих, хто сильно поспішає і тримає палець на своєму життєвому пульті, під кожним відео є таймінги, тому користуйтесь. І так, збірку завершено, можна перейти до налаштувань. Для початку розблокуємо четверте ядро в нашому процесорі. Мабуть, варто буде використати цей відеоряд в окремому відео. Це, звісно, не зовсім чесно. Проте більше людей знайдуть те, що вони шукали. І це відео буде актуальним навіть через декілька років, поки живий AM3 сокет. І так, ядро розблокували. У випадку, якщо в нас пропаде світло і налаштування зіб'ються, нічого страшного. Можна буде повторити цю процедуру. Або користуватись як є трьома ядрами теж, в принципі, непогано.
Ну що ж, давайте ще раз пробіжимося по характеристиках. Жорсткий диск у нас під ігри, трошки ушатаний, але під ігри саме те, що треба. SSD на 128 ГБ, система на ньому просто літає. 4 ГБ оперативної пам'яті в двоканалі, процесор AMD Athlon 2 X3 455, розблокований до Phenom 2 B55 з тактовою частотою 3,3 ГГц. Перші мої відео на комп'ютерну тематику на моєму каналі робились саме на ньому. І мені здається, це хороше завершення його життєвого шляху. Також в збірці маємо відеокарту GT430 з 1 ГБ DDR3 пам'яті. Саме головне в ній, що вона робоча і має всі відеовиходи. Також приємним бонусом є підтримка DirectX 11. Ну що ж, перейдемо до тестів, які будуть більше схожі на ретроспективу. Ви побачите те, в що я грав в своєму дитинстві, і те, що буде йти на будь-якому відрі. Alan Shooter 1024 на 768, 60 плюс кадрів, і зазвичай це цифра рівна 70. Що зовсім не критично для даної гри. Гра російського походження, тому до придбання не рекомендую. Не будемо тут затримуватись, перейдемо до наступного цікавого ігрового тесту. Call of Duty Modern Warfare 2. Це одна із кращих по графіці в свій час, на мою думку, звісно, ігор. По налаштуванням у нас HD, Ultra, маємо 30 плюс кадрів в залежності від сцени. Ну і остання сцена — це підстава. Все як у житті. Продовжимо наш комфортний ігровий тест. Generals Zero Hour. Хороша стратегія свого часу. І перший ліцензійний диск, який в мене з'явився, був саме з цією грою. На грі був захист, запускалась вона лише з диском. Лайк, якщо пам'ятаєш ці часи. По налаштуванням у нас наближене до HD 1280 на 960 точок. Деталізація висока, маємо 30 кадрів. Є підозра, що десь є налаштування, що відключає блокування кадрів, але я його не знайшов. Гра йде нормально, ще б їй не йти на такому залізі. Наступна гра вас точно здивує. Лінії або Lines 98. Ось точно гра, що йде на кожному калькуляторі. Свого часу досить залипальна історія, як, в принципі, і стандартні ігри в операційній системі Windows. Ну, вона, звісно ж, іде, ви самі бачите. Чого б їй не йти.
Наступна гра Need for Speed Underground 2. 1280 на 960 Ультра. Маємо більше 28 кадрів. Загалом FPS тримається в районі 40, і це просто чудово. Наступна серія ігор Сусіди з пекла 1 і 2. Теж ідуть чудово, замір кадрів тут не працював, проте він і не потрібен. Це більш ретроспектива, так само як і Pocket Tanks Deluxe. Скільки ж безсонних вечорів було в ній проведено свого часу, навіть не пригадаєш зараз. Наступна гра Quake 3. 640 на 480 високі. Чесно кажучи, я не впевнений, що налаштування, які відображаються, відповідають реальності, бо, судячи з розміру моніторингового вікна, у нас реальне Full HD, на якому ми маємо 125 кадрів. У мене гра свого часу так не йшла, і грати так одне задоволення. Наступна гра Stalker Поклик Прип'яті Full HD, покращене освітлення DirectX 11, середній, маємо від 18 до 22 кадрів. Це не те, що нам потрібно, і на HD ситуація значно краща. Маємо від 20 до 45 кадрів. Але щоб було все взагалі супер ідеально, відключаємо трохи красу і додаткові ефекти. І у нас стабільно вище 30 кадрів. Буває моментами навіть 70, а це, я вам скажу, не так уже і мало. Наступна гра Stalker Чисте небо. Поліпшене повне освітлення DirectX 10. Середній, маємо від 20 до 28 кадрів. І мені здається, один із відеофайлів побився, тому це все, що лишилось. Перетестувати можливості в мене немає, тому маємо, що маємо. Наступна гра Stalker Тінь Чорнобиля, повне динамічне освітлення Full HD, середній, маємо від 19 до 33 кадрів. Це дуже дивно. Мабуть, сильно впираємось у відеокарту. На HD все значно краще, маємо від 40 до 60 кадрів. І комфортне проходження гри на такому розширенні нам явно забезпечено. Цивілізація 5, режим DirectX 10 11, Full HD, середньовисокі, маємо від 22 до 27 кадрів, що, звісно, непогано, враховуючи, що це стратегія. Тут плавність нам не сильно потрібна, але я думаю, що ситуація стане критичною після пари годин, проведених у цій грі. Тому знижуємо налаштування до HD, середні, і тут уже маємо 50-80 кадрів. Це дуже добрий результат, і грати так ви зможете без проблем. Свен 1 та 2. Доведеться, мабуть, якось гарно порізати цей тест. Хто хоче, обов'язково скачайте собі та зацініть. Однозначно рекомендую до проходження і файної утилізації вільного часу. Гра Tactical Operation. Свого часу ця гра стала для мене аналогом CS 1.6.
Зокрема, тому що можна легко додати ботів. І без інтернету вам буде чим зайняти. 1440 на 900 високі. І у нас трьохзначні цифри FPS від 100 до 300 кадрів. Розширення у нас таке нестандартне, тому що саме цей, не пам'ятаю вже конкретно 19 чи 20-дюймовий монітор, і поїхав в результаті з цим комп'ютером. Як на мене, більше йому не треба. А 15-дюймовий з розширенням 1024 на 768 лишиться в мене, з ним було б зовсім печально. Ну і наступна гра Total Overdose, повне передозування, розширення 1024 на 768 високі, або 10 із 10. Маємо 75 кадрів. Я думаю, що є блокування кадрів, яке не відключається, але результат хороший і, як на мене, грою ви так явно не обламаєтесь. Worms. Черв'ячки теж цікава стара гра. Зараз грати сенсу не бачу, але коли комп'ютер був один на двох, на трьох, на чотирьох, то це було саме те, що потрібно. Ходить один, потім другий, потім третій і все за одним компом. Ну і наостанок, так як ПК у нас не зовсім відро, давайте щось сучасне протестуємо, бо ну куди ж тести без чогось нормального. Dota 2 Full HD, мінімалки, якість рендера 100%. Маємо від 39 до 80 кадрів. Грати можна. Як на мене, якщо щось не влаштовує, то крутимо або розширення, або якість рендеру. Мене під час гри влаштовувало все. CSGO Full HD мінімалки, маємо 30-40 кадрів. Треба знижувати розширення. І на HD 45-80 кадрів це саме те, що нам було і потрібно від цього ПК. Грати можна, і це саме головне. Ну і наостанок, гра, яку я принципово не тестую, але тут вона з'явиться. Як і дещо російське теж з'явилося, але це ретроспектива і купувати я це не рекомендую. Танки Full HD мінімалки, якість рендеру 100%. Маємо 33-82 кадри. Так, спробуємо ще на HD, мінімалки, якість рендеру 100% і маємо 42-100 кадрів. Це хороший результат, але я надію, що це було останнє тестування цієї гри у мене на каналі. Ну що ж, давайте підводити підсумки. ПК, незважаючи на свій вік, вийшов досить швидким. І з базовими задачами невибагливого користувача справиться з легкістю. Старі ігри та деякі відносно сучасні теж пограти можна. Причому FPS не буде нижче 30. На яких настройках, то інше питання, але факт лишається фактом. В плані роботи в інтернеті це не потрапило в відео, але потокове Full HD 30 кадрів не викликає ніяких проблем. Якщо хочеться 60 кадрів, без випадання кадрів, доведеться дивитись 720p.
І якось так. Ну і наостанок хочу подякувати всім, хто додивився до цього моменту, за перегляд. Обов'язково поставте лайк, якщо відео вам сподобалось. Також можна поділитись цим відео на ваших сторінках у соцмережах або просто з друзями. В кого є що сказати, прокоментуйте. Якщо вам такий формат відео подобається, обов'язково дайте знати. Всім гарного настрою та до нових зустрічей!